В першу чергу я хочу подякувати ЗСУ за проведену ігру. Ми настраювали команду, що ми будемо грати проти хорошої команди молодої. Ну, забили два гола, виграли ігру. Ми результатом задоволені, ігрою теж задоволені. Другий тайм було нам важко, проти вітру грали. Ну, відбилися.
Ну так, вкратце по грі хочу сказати, що дуже, дуже гарно почали, мали декілька моментів забити, реалізувати моменти, але, на жаль, не вистачило десь нам везіння, десь клас футболістів. Ну, зуміли витиснути максимум з тих моментів, які були, і такий, знаєте, десь психологічно вже на нас тягар такий, не можемо здобути цю таку бажану перемогу, яка б, напевно, нас трошки розкріпостила би в ігровому плані, і у хлопців би все виходило. Футбольна істина є, не забуваєш, ти забивають тобі, на жаль, дуже проста подача з фланга привела к взяттю воріт наших. Так, в другому таймі попиталися там пойти в атаку, забити м'яч, але, на жаль, теж там не обов'язковий м'яч пропустили другий, потім ці тривоги, десь ми почали создавати, тиснути на суперника вже, але, на жаль, тривога нас трохи збила з цього тиску, суперник трохи відпочив і довів гру до перемоги. Тому дуже-дуже така, правильно ви кажете, рівна боротьба, да, і десь ми не можемо витиснути, забити цей м'яч, десь повести в рахунку, щоб нам трохи легше було. Тягар цей давліє над нами результат, перемогу не можемо ніяк здобути у весняній частині чемпіонату. Тому маємо, що маємо. Команду Прикарпаття хочу поздравити з перемогою. Бойова така команда, як всі западні команди, особо мастерством не отличается за счет самоотдачи, волевых качеств, приносит им очки в турнирную таблицу.